Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну, ось відправляємо матки з облітника. Ось така сумка таких коробочок. І це, ну, з добавкою, тому що дозамовляли люди. Сьогодні їде. Завтра поїдуть виграшні матки. Так що ми працюємо. Ну, а ця частина вже знімається через кілька днів. По-моєму, через два дні. Спочатку, початок зйомки цього ролика з цими роботами зовсім забув, що в мене тут ще є експериментальна сім'я, яку я мав розвинути до десятого липня до стану сильної. Тут зараз ми вже сонце зайшло, ще маємо кілька хвилин, щоб це буде, поки буде видно, що це зробити. З нею впоралися. Сам не знаю, що тут з нею твориться. Я, ну тут вже наставна дошка з бджолою, тут вже явне розширення. Так, навіть не знаю, що тут твориться. Так. Оба. От вам і матка трьохрічка. Засіяла, ну, правда, це гніздо зжате. Але, але, з другої сторони те саме. Там вже продовжу думку, що я мав розвинути до стану сильної сім'ї, а в моєму розумінні стан сильної сім'ї це вісім-дев'ять рам розплоду. Так. Виходить бджола, засівається наново. Файна матка. От знову ходить, засівається. Я тут тільки давав підкормку. І то вся підкормка йшла не на відбудову цієї рамки, а на виховання розплоду.
Оця рамка ще без засіву, без яєць. Ну що, три рамки розплоду. Закрито вийде, це буде шість рамок бджоли. Так що можемо спокійно розширяти цей семирамочник до повного корпусу. Ми цю заставну дошку витягнемо, бджолу акуратно стряхнемо, потім зметемо. Так, щоб нам не затримувати роботу матки, ми от дамо ось таку тогорічні добудовані, поставимо крайню її, весь розплід отако дамо сюди, по центру. Дамо трошки старшу рамку одну, таку, що вже розплід виводився, ну вона ще може послужити. Це щоб не затримувати роботу матки. І дамо недобудовану ось таку рамку, нехай тягнуть. Зараз вийде молода бджола і буде потенціал для будівництва. Тим більше зараз почнеться невдовзі липа. Ось такі справи. Так що ми цю сімейку розширили. Будемо надіятися, що цей розплід вийде, займе повний корпус, тоді можна робити далі по маніпуляції. Я думаю, ми на сильну сім'ю на початок цвітіння соняшника витягнемо. Забувається деколи, буває таке. Ну, на цьому всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!